Скільки проїдеш, стільки й заплати. В Івано-Франківську планують запровадити систему єдиного електронного квитка у громадському транспорті. Він дозволить оплачувати не за посадку, а за час, проведений в автобусі чи тролейбусі. Наразі, розповідає директор департаменту комунального господарства Михайло Смушак, ведуться переговори з інвесторами та відзначає, нововведення матиме великі переваги для пасажирів та перевізників і не спричинить підвищення вартості проїзду.
Дорожче воно точно не стане, тому що якщо зараз людина заходить і платить два сімдесят п'ять, а приїде вона там дві зупинки, тобто вона зможе платити там, умовно кажучи, там п'ятдесят копійок зніме в неї цей електронний квиток. Так? Якщо, знову ж таки, ще який плюс, тому що буде знову ж таки впроваджена система пільгового проїзду, так? Тобто кожна людина, кожній людині, той же ж пенсійний фонд чи департамент соціальної політики видаватиме певні квиточки, так, де буде кількість безоплатного проїзду.
Деталі такої інновації, точну вартість проїзду з електронним квитком визначать трохи згодом. Комунальники обіцяють врахувати всі фактори та нюанси. Між тим, окремі івано-франківці ініціативу підтримують. Мовляв, навіщо платити повну вартість, якщо людина проїхала лише дві зупинки.
Це було б дуже добре, тому що інколи діти або старші люди, якщо немає часу для пенсіонерів, їм доведеться платити. Так, якщо залежить від зупинки, це буде досить добре, мені здається, що платити якраз ціну, скільки проїхав, стільки і платиш. Мабуть, це було б краще, бо проїзд збільшується, бензин дорожчий, а люди не мають часу, не мають грошей, щоб платити за проїзд.
З однієї сторони добре, звичайно, бо тому що є такі люди, які користуються, між іншим, дуже рідко громадським транспортом і користуються, ну скажімо, на невеликих відстанях, там дві-три зупинки, там чи, можливо, на вокзал під'їхати. Але є такі люди, які щодня добираються на роботу і потрібно їм і не одну зупинку проїхати. Тому, дивлячись, чи будуть діяти якісь пільги.
Орієнтовно навесні планують провести інвестиційний конкурс та обрати переможця. Відтак з інвестором укладуть угоду, і він зможе впроваджувати проект. Якщо все піде добре, прогнозує Михайло Смушак, то вже до кінця року місто зможе отримати електронний квиток.